Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії. І сьогодні робимо ось такий огляд, ну, розпаковку, очевидно, і огляд цієї чудової Nissan Silvia, як вона називається там? S15, здається, щось таке. Що там написано? А ну покажи! Та, S15. <laughs> Так, значить, це є від Focal Horizon. Це є фірма, вона, здається, зв'язана якось з компанією Time Micro. <clears throat> Вони випускають дуже якісні модельки з багато деталями. І я не бачу, що ліцензії є, бо, як бачите, нема ні наклейок, нема нічого від компанії Nissan. Але це не є нічого страшного, це просто значить, що моделька набагато якісніша, ніж та, що з ліцензіями. Бо їм не треба було платити за ліцензії. <laughs> Так що для колекціонерів це чудово. Ну, для мене, як би не сказати. Так, значить, це є, ну, ще раз, Silvia S15, і вона, ну, як гомаж, бачите, livery на ній є з Toyota Supra, яка була в першому фільмі «Форсаж». Ну, я думаю, ви це знаєте. Так що ця компанія це робить часто. Номер 60, 46 з 999. Ну, прикольно, непоганий номер. Перші 100. <laughs> Так, а це я придбав, до речі, від Diecast Creepo. Загляньте на його сторінку або на Instagram. Вони посилають в Україну модельки. Якщо ви хочете щось від них купити, вони вам поможуть. Так, менше з тим. Дивимося далі. Детальки чудові, фарба чудова. На цій, здається, не пам'ятаю, здається, капот відкривається. Ну, зараз глянемо. Як бачите, на номері написано Brian. А, ні, капот не відкривається. Тут, якщо подивитись, видно, що там все заклеєно. Добре, знімаємо з платформи. Ну, поки відкручуємо. Як ви? Як ваш день? Дайте знати, що колекціонуєте, чи вам «Форсаж» подобається. Я люблю коменти і відповідаю. Добре, менше з тим. А ось вона така чудова. Бачите, колеса гумові, вони крутяться. Фари, як бачите, окремі та акрилові, прозорі, не намальовані, як на Hot Wheels. Також то саме з задніми. Вихлопні труби окремі запчастинки.
І що тут ще вам сказати? Колір оранжевий непоганий, до речі. Дуже подобається. Дуже багато різних відтінків є того кольору на різних модельках. Так, добре, зараз покажу вам це і також порівняємо до інших. Я, здається, навіть Супру зараз вам покажу. Побачимо. Чекаємо. <laughs> Так, що тут у нас? Ага. Так, значить, це є від Hot Wheels. Вони також такий гомаж робили для Toyota Supra Livery, але на R34. Ось вона. Ну, скажу правду, Hot Wheels також непогано, просто воно все намальоване і то не справжній масштаб 1 на 64, як бачите. А ось справжній масштаб R34 на 1,64. <laughs> Детальки класні. Це є від Time Micro. Time Micro капот відкривається, так що там клас. Тут також Брайан, як бачите, написано. Так, що вам ще показати? Ага, ось вона, чудова Супра. <laughs> Брайана Супра, яку він дав Домініку в кінці фільму, щоб він втік від мінтів. Так. Ну, от така вона. Hot Wheels Premium. Непогана. Також. Ще раз, дайте знати, чи ви колекціонуєте Форсаж, чи може вам не подобається, що вони це роблять, ті омажі, щоб вони не перефарбовували різні машини. Дайте знати, що ви думаєте. Я персонально думаю, що то кльово, бо Форсаж класний і мені то все подобається. Чого ні? Як би не було, то модельки. Добре, дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам. Па-па, друзі.